Всіх вітаю з Великодним святом. Бажаю миру, здоров'я, нехай Господь нас оберігає. Христос Воскрес! Приготувала я сирну пасочку, яка називається «Три шоколади». Ось так вона у мене виглядає. Прикраси купувала в Аврорі, звичайно, їх не дуже видно. І зараз розкажу, покажу, як я саме готувала цю пасочку. Для приготування сирної паски «Три шоколади» нам потрібно. Один із головних інгредієнтів – це сир. У мене 9% жиру, 400 грамів, 70 грамів вершкового масла, 50 грамів цукрової пудри і потрібно вершків 100 мл. Бажано самих жирніших, там 33%, але на превеликий жаль, у нас їх таких не продають, тому були тільки 15%. Ну, я думаю, нічого страшного. І, звичайно ж, також головний інгредієнт – це шоколад. 40 грамів білого шоколаду, 40 грамів темного і 40 грамів молочного шоколаду. Ця пасочка готується дуже швидко, дуже легко, але вона, можна сказати, не бюджетна. Б'є по карману, але раз уже у рік можна себе побалувати і виділити ці кошти для того, щоб святкувати Великдень. Значить, що потрібно? Додаю сир у посудину, тоді додаю вершкове масло і додаю цукрову пудру. Це все попередньо я зважила, а вершки у мене у баночці оцій 500 грамів, тому я зараз все це зважу і потім буду знати, скільки додавати вершків. Вершки додала, тепер все це я ретельно перемішую, і потім потрібно перебити цю масу. Ось така гарна сиркова маса вийшла. І тепер потрібно її розділити на три однакові частини. Для того, щоб можна було змішати чорний шоколад, білий і молочний. Молочний шоколад я розтопила і тепер його додаю сюди і ретельно все перемішую. Тепер на водяній бані я розігріла темний шоколад і також його додаю і швиденько ретельно перемішую. І молочний шоколад я також розтопила і додаю нашу творожну сиркову масу. У мене молочний шоколад із кокосом, я думаю, дуже буде смачно. Всі інгредієнти готові, тепер можна наповнювати нашу пасочку Я її попередньо вже поклала марлю, поставила в тарілочку для того, щоб відійшла остача сиворотки. І тепер можна наповнювати. Перше, це у мене буде білий шоколад, тобто верхній шар нашої пасочки. Наступне буде молочний і останній буде шоколадний. Чуть менше половини мені вийшло сиркової маси з білим шоколадом. Зовсім буде невеликий шар, це молочного, з молочним шоколадом. І останній шар це з темним шоколадом. Він буде зовсім тоненьким, тому що пасочка йде на розширення. Тепер все це я накриваю марлею, ставлю під гніт в холодильник на 12 приблизно годин. Ось так виглядає, потрібно було менше робити прошарок із білого шоколаду. Ну нічого страшного. Зараз прикрашу і буде красота, смакота. Дуже смачна і гарно виглядає сирна пасочка, яка називається карамельна. Я її приготувала і кому цікаво, ви можете переглянути, як саме я це робила. Для приготування карамельної сирної паски потрібно один із головних інгредієнтів – це сир. У мене тут пів кіло, 9%. Тоді сметана, вона у мене 15%, але можна і більш жирнішу, 150 грамів, вершкове масло приблизно 70 грамів і варене згущене молоко, іриска непоганої якості. Хто любить дуже солодку і дуже любить іриску, можна всю баночку 300 грамів. Хто не дуже, можна грамів 200 згущеного молока і трішки додати цукрової пудри. І також сухофрукти: чорнослив, курага, грецький горіх. Дуже я люблю поєднання чорнослива і грецького горіха, тому можна їх комбінувати трішки більше. Хто не любить, можете самі вирішувати, які сухофрукти, чого більше, чого менше. У мене тут десь приблизно грам 50-70 кожного продукту. Горіхів трішки більше взяла, чорнослива також грамів по 70, а кураги грамів 50. Ну все, тепер можна готувати. Перше, з чого я почну, це дрібненькими шматочками наріжу мої сухофрукти. Попередньо я їх промила, просушила, запарювати не обов'язково. Сухофрукти я вже нарізала і тепер потрібно на блендері перебити, подрібнити горішки. Горішки я подрібнила. У мене є тут фракції більш крупніші і більш мілкіші.
Ви також можете будь-які горішки додавати, але мені подобається саме поєднання грецького горіху із чорносливом. А ви вже там вирішуєте самі, які у вас горішки є. І тепер переходимо до наступного найголовнішого етапу. Це також нам потрібно подрібнити і змішати всі інгредієнти, творог, сир, масло, воно вже попередньо у мене підтаяло, бачите, м'яке таке, сметану. І додала майже всю баночку вареного згущеного молока. Тепер все гарно перемішуємо і потім перебиваємо в блендері до однорідної маси. Ось такої консистенції в мене вийшла ця сиркова маса. Тепер додаю всі свої сухофрукти та горішки. І ретельно все перемішую. Все ретельно перемішала і тепер додаю у форму. Попередньо я поклала сюди марлю і поставила у блюдечко, тому що зайва рідина, яка може із сиру виділитись, вона буде внизу. Все, в принципі, можна накривати марлею, ставити під гніт і в холодильник годин на 12. Цей рецепт дуже простий, легкий, дуже популярний в інтернеті, і тому я вирішила також зробити разом з вами цю пасочку. Ось наша карамельна пасочка так вийшла. Звичайно, в Ютубі я дивилась, набагато гарніше виходить, ніж у мене. Ну, нічого страшного, головне, щоб було смачно. Зараз прикрашу і покажу. Ось так виглядає моя карамельна пасочка. Залишалась посипочка, яку купувала в магазині Аврора, і вирішила, що насиплю я таких ось яєчок маленьких внизу. Нехай будуть різнокольорові такі прикраси. Ось мама вже їх висадила. Ті гарніші вийшли, які у формі спеціальній. Вони такі рум'яні, он, запашні. А ті трішки, які у папері, чомусь не дуже піднялись, але дуже лопнули.
Дуже шкода, що я не попала на сам процес, коли мама їх замішувала, бо дуже рано вона це робила. Але дивіться, які вони м'якенькі, що аж не хочу дуже притискати, настільки вони м'які. Ну, а скориночка також м'якенька, але це все скоро охолоне, простинуть вони, і можна буде покривати глазур'ю. Ось такі гарні вони вийшли. Посипочка з Аврори дуже гарно також виглядає. Ще одну додала. Це була вона в формі, але ми її трішки обрізали і вийшло, що моя глазур, це першу, яку я прикрашала, і глазур дуже потекла. Ну, все одно вам покажу. І ось також це прикраси із Аврори. А ось так виглядає вона в розрізі. Це вже на наступний день. Ми перший день вже їх скуштували. Я спеціально залишила шматочок, щоб показати, яка вам на наступний день. Все одно вона пухка, ось така пориста і смачна. Всіх вітаю з Великодним святом. Бажаю миру, здоров'я, нехай Господь нас оберігає. Христос Воскрес!